У Дніпрі пройшла сесія міськради. Дніпровська міська рада скасувала приватизацію стадіону «Авангард» у Придніпровську. Криворізькі винахідники розробили та виготовили дрон.
19 квітня у Дніпрі пройшла сесія міськради. Депутати проголосували, зокрема, і за об'єднання лікарень. Так, восьма стала частиною 16-ї лікарні, а перший пологовий приєднали до 6-ї дитячої.
Буквально 4 чи 5 днів тому у нас була нарада міських голов з міністром Ляшко, який нам розказував цю програму. Вона дуже слушна, в неї є свої плюси, є мінуси. Але це державна політика створення кластерних лікарень.
Утім, ГО «Громадський контроль» вважає рішення про об'єднання лікарень недостатньо прозорим.
По минулим об'єктам ми бачили, що фактично об'єднували лікарні, а ті приміщення починали здавати і продавати. Ми зараз знаходимося біля будинку лікарні номер 1. У 2021 році її вирішили об'єднати з іншими медичними закладами і, відповідно, людей звідси і медичний персонал перевели. І на цій сесії проголосували, що дозволили цю поліклініку отримати фірма шляхом викупу.
Також посадовці встановили вартість проживання у соціальних будинках. Відтак у гуртожитках у центральній частині Дніпра вона становитиме 295 гривень на місяць, в іншій частині міста – 196 за людину. Суспільне направило інформаційні запити, аби дізнатися причини об'єднання лікарень та як контролюватимуть вартість проживання у гуртожитках. Відповідь оприлюднимо. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині підтопленими залишаються понад 200 будинків, більше ніж 400 територій приватних домоволодінь та півгектара сільгоспугідь, повідомив представник прес-служби ДСНС в області Сергій Ковтонюк. За його словами, до кінця травня через водопілля можливі ще значні скиди води, тому жителям рекомендують тимчасово покинути дачні будинки та вивезти з них цінні речі, поки ситуація не стабілізується.
Внаслідок пропуску весняного водопілля через водосховища Дніпровського каскаду триватиме затоплення заплавних територій та відмічається часткове затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів на Дніпровському водосховищі. Підрозділами ДСНС щоденно проводиться моніторинг та обстеження територій підтоплених домоволодінь.
У Дніпрі внаслідок пожежі у квартирі загинув 63-річний чоловік, повідомили в ДСНС області. Займання, за інформацією рятувальників, виникло у його помешканні на верхньому поверсі двоповерхового будинку на вулиці Перемоги. Гасили пожежу понад годину, залучили 10 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Тіло чоловіка ДСНСники виявили всередині помешкання. Також вогонь знищив майно у квартирі на площі 25 квадратних метрів.
От такий він легкий, що його можна спокійно носити на руках.
Виробництво такого триметрового безпілотника «Кобра» криворізькі інженери-винахідники розпочали взимку. За словами Віталія Бризгалова, головна ідея – зробити виробництво швидким та дешевим.
Загальні характеристики – це 40 кг злітної ваги та біля 4 годин польоту при швидкості від 150 до 200 км на годину, і він може покривати величезні відстані. Як це може бути як і 70 км, а може бути і 700 км. Завдання цього літака практично обмежені тільки вигадливістю військових, які його будуть застосовувати. Це може бути і відволікання ППО, це може бути приманка для тої ж ППО, а це може бути і ударний дрон.
За словами Віталія, цей дрон легкий у використанні. Для підготовки його до польоту необхідно з'єднати крила, горизонтальний та вертикальний стабілізатори, заправити паливом та під'єднати акумулятор. А на це йде до 15 хвилин.
Він йде в розібраному стані. Ми розробили конструкцію, яка просто і швидко поєднується всі великі поверхні, просто вставляються в труби і зажимаються ключі.
Інженер Андрій говорить, дрон виготовили з надтонкої сталі, а двигун розробляли самостійно.
Наш двигун просто зможе потягти, ну, понести більшу вагу, ніж дрони, які розробляють на даному етапі розробники, і зможе долетіти далі. Наш безпілотник «Кобра» зможе нести десь 14 кілограмів бавовни. Для того, щоб виробляти ці двигуни, нам прийшлося зробити цей станок. Так дешевше, ніж купляти той же лазер, який стоїть там 15-20 тисяч доларів. Ми йому там 1,5-2 тисячі доларів зібрали.
Над виготовленням таких БПЛА працює команда з 8 спеціалістів-волонтерів. Вже виготовили близько 10 дронів, а планують запускати серійне виробництво. Однак для цього потрібні кошти, говорить Віталій. Тому вирішили взяти участь в публічному конкурсі, за умовами якого 9 травня потрібно приземлити український дрон на Червоній площі в Москві.
Приз цього конкурсу 20 мільйонів гривень на розвиток виробництва. Ми повинні показати Громадянам країни-окупанта, що таке, коли над тобою літають ударні дрони, коли над тобою літають керовані бойові заряди. Я не впевнений, що ми зможемо долетіти саме через засоби протиповітряної оборони, але якщо на наш літак витратять хоча б одну ракету С-300 або іншу протиповітряну ракету, це вже добре, тому що, по-перше, це повітряна тривога на території країни-окупанта, і це ракета, яка коштує в десятки разів дорожче нашого дрону.
Виготовляють дрони за кошти небайдужих людей, які донатять інженерам. Тому, якщо ви бажаєте і маєте змогу допомогти, Віталій Бризгалов просить звертатись за номером на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ми з дитинства на цьому стадіоні. Приходили сюди бігати, приходили сюди на ковзани взимку.
Тетяна згадує, раніше на стадіоні «Авангард» проводили футбольні змагання, бігали спортсмени. Тепер тут сміття, занедбані трибуни і аварійні будівлі.
Дуже хотілося б, щоб тут зберегли саме стадіон і щоб він був відреконструйований. Ми не вимагаємо дорогих якихось реконструкцій, там, за 600 мільйонів. Ми вимагаємо бюджетної, простої реконструкції, і щоб це залишилося на бюджеті саме міста.
У січні 2022 року споруди стадіону потрапили до переліку об'єктів для приватизації. Мешканці виступили проти, подали петицію до міськради. Утім, вона не набрала необхідної кількості голосів.
Всі ці підприємства приватизуються, потім вони якось оновлюються або донищуються і будується там, ну, якась нова будівля чи комплекси, чи щось.
Депутат міськради Юрій Федько, що закріплений за Самарським районом Дніпра, відповідає, без приватизації реконструкція стадіону у найближчі роки не почнеться.
Навіть в тому рішенні, яке приймалося на сесії, було дозвіл на приватизацію без зміни профілю. Тобто стадіон повинні були приватизувати тільки ті, хто надасть проектну документацію на використання його як спортивної споруди. Ніяких багатоповерхівих, житлових комплексів, нічого іншого тут не планувалося бути.
При приватизації, навіть якщо не буде змінено, якщо це станеться, не буде змінено цільове призначення, даний стадіон не стане доступним всім нам. Ми тут не будемо стояти. Ми зможемо сюди заходити, ну, наприклад, за 1000 гривень за абонемент. Ми знаємо, як змінюється цільове призначення. Буде ще одне рішення міськради.
На сесії міськради Дніпра 19 квітня було прийнято рішення про скасування приватизації стадіону «Авангард». Хоча, каже адвокатка Юлія, у першій версії порядку денного голосувати мали саме за приватизацію. Тепер же місцеві вимагають громадських слухань, аби вирішити долю стадіону. Софія Москаленко та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.
На нем находится газ, Вправо-влево повороты, то есть включение автопилота и отключение автопилота.
За допомогою цього пульта та монітора механізатор Павло Григорченко дистанційно керує трактором. Цей агрегат без водія використовують, щоб прибрати бур'яни на полі у деокупованому селі Граковому.
При сильном ветре, то есть появляются помехи. Ну, а когда ветра нет, то есть ясная погода, видимость идеальная.
Скільки мін у цьому полі, власник аграрного підприємства Олександр Кривцун не знає. Усього в Граковому у нього 2000 гектарів землі. Усі поля до вересня минулого року були під обстрілами. З однієї ділянки сапери дістали 260 мін, згадує Кривцун.
У них зараз задача лінії електропередач і газопроводи населення в першу чергу. Вони там не вспівають, ще й ми просимо, поможіть. І тому ми йшли на те, щоб щось зробити, щоб ми могли вийти в поле, самим розмінувати.
З боків трактор зміцнили металом від покинутої російської машини піхоти та дерев'яними брусами. Обладнати радіокеруванням трактор, якому понад 3 десятки років, коштувало близько мільйона гривень, говорить підприємець.
Я сам не вірив, а мені сказали, що ми зробимо. І вони зробили, дійсно зробили, з імпортної техніки поставили так гідравлічні клапана. Тобто умільці зробили, поставили, перепрошили програми.
Частину землі Кривцун орендує в 400 жителів Гракового. Каже, торік за користування людям не платив.
Треба сіяти, з людьми треба розраховуватись, їм треба допомогти.
Засіяти поля кукурудзою і соняшником аграрій планує у травні. Дмитро Гребіник і Антон Каліта, Суспільне новини. Харків.
Це зараз найважливіший і найсильніший взагалі танець, який я коли-небудь взагалі робила.
Культурна дипломатія під час війни.
І я бачу, там один плаче, друга плаче, третій плаче. Я така: йо-моє, так ви ж не знаєте переклад цієї пісні. Типу, що ви плачете? А вони все поняли.
Це завжди дуже складний вибір, як нам діяти, коли нас запрошують на якісь культурні події, наприклад, кінофестивалі, де також присутні російські митці.
Для того, щоб не витрачати людський ресурс, ми потребуємо зброї. Це, мабуть, все, що я робила, говорила, повторювала в інтерв'ю поза мистецькими якимись досягненнями фільму. Це були якісь такі найважливіші теми.
М'яка сила. Зрушити Європу. Прем'єра на телеканалі Суспільне Культура.
Ми приїхали до села Шабо на Одещині. За даними обласної військової адміністрації, саме в Одеській області зосереджено 60% виноробства України.
Наразі галузь, яка зазнала втрат, в тому числі і через повномасштабне російське вторгнення, потребує ряду заходів. Зокрема, внесення змін до законодавства і приведення його до стандартів Європейського Союзу.
Як допомогти галузі, просто зараз будемо дискутувати із виноробами України, а також науковцями, представниками влади і торговельних мереж.
Що потрібно для розвитку галузі? Чи готове українське вино до боротьби за полиці в супермаркетах і до експорту за кордон? У дискусії на місцевих каналах Суспільного 20 квітня о 20:00.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.